Важкий вибір генерала. Колись давно жив один поважний генерал. Він видав заборонний наказ, і кожен, хто його порушив би, мав би отримати покарання – сто ударів батогом. Одного дня було заарештовано певну особу за порушення заборонного наказу. Генерал опинився перед дилемою, адже порушником виявилася його власна мати. Він знав, що його мати не витримає сотні ударів батогом. Проте, якби він помилував би її від шмагання, він був би несправедливим в очах свого народу. Нарешті він вирішив виконати покарання. Але на подив своїх людей генерал зайняв місце своєї матері, щоб самому отримати всі її удари. Цей вчинок генерала глибоко зворушив тамтешніх людей. Генерал не тільки зберіг життя матері, але й дотримався закону. Його жертва заради матері продемонструвала як його любов, так і його праведність. Любий друже, в нашій історії була ще більш зворушлива подія, ніж історія про генерала. А саме, Бог, коли ми ще були грішниками, послав свого єдинородного Сина, Господа Ісуса, щоб його розіп'яли на хресті за наші гріхи, щоб спасти нас від гріха та покарання. Бог є Творцем світу і правителем усього. Він праведний Бог. Заради блага у всьому світі Він повинен покарати тих, хто грішить і не кається. Гріхи – це провини проти совісті. Це значить чинити те, що погано, і заперечувати те, що є правильним. Можливо, ми збрехали, вкрали цінні речі або ненавиділи інших через егоїзм та свою жадібність. За всі ці гріхи ми повинні понести Божу кару і вічно страждати в пеклі. Хоча Бог праведний, Він також сповнений любові. Він не хоче, щоб ми страждали, але прагне повернути нас у своє лоно. Тому Він приготував праведне та дієве спасіння для нас. Тобто Син Божий у людському тілі прийшов у світ, щоб понести за нас усю кару за гріхи. Через Господа Ісуса ми можемо отримати прощення Бога і врятуватися від вічного покарання. Господь Ісус є Бог. Перебуваючи на землі, Він подорожував різними місцями, щоб допомогти нужденним. Він змусив сліпих прозріти, Він вгамував бурі. Він справді істинний Бог, бо навіть зумів воскресити мертвих. Усе своє життя Він не вчинив жодного гріха, але страждав і помер, щоб понести всі наші гріхи.
Господь Ісус не тільки помер, але й воскрес на третій день. Тепер Він готує для нас найкрасивіший і найвеличніший дім на небі. Він заступається за нас. Безперечно, Він може допомогти нам подолати гріх. Тепер, якщо ви щиро покаєтеся, вирішите більше не грішити і приймете Господа Ісуса як свого Спасителя, Він вислухає вашу молитву і врятує вас. Якщо ви розумієте, що значить таке спасіння, можете помолитися зараз до Нього такими словами. О Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що любиш мене. Дякую Тобі, що Ти помер за мене на хресті, щоб понести всі мої гріхи. Тепер я вирішив, вирішила більше не грішити. Будь ласка, пробач мені мої гріхи і дай мені сили більше не грішити. Щиро молюся в ім'я Господа Ісуса, тобто покладаюсь на Господа Ісуса та результат Його розп'яття.